Вас вітає навчальний центр «Проком». В цьому відео ми вам розкажемо, як зробити налаштування в програмі, щоб ви мали можливість вести облік роздрібних продажів. Розглянемо на прикладі BAS E R P два п'ять, так само буде це працювати в BAS E R P два один або в BAS КУП. Взагалі, можливість використання функціоналу роздрібних продажів налаштовується дуже просто. Переходимо до розділу ен де і адміністрування, шукаємо підсистему продажі і там, де роздрібні продажі, ставимо відповідний прапорець. Так само тут визначаємо, що робимо з чеками та скільки у нас буде кас ка ка ем. Якщо багато, ставимо прапорець. Далі створюємо торгівельну точку, а саме створюємо склад для торгівельної точки та касу ка ка ем, з якою буде працювати торгівельна точка. В якості складу обов'язково зазначаємо склад з типом роздрібний магазин. При цьому для кожного складу повинен бути вказаний роздрібний вид ціни, який використовується при продажі товарів у роздріб. Ці ціни будуть у вас підтягуватись при оформленні чеків та звітів про роздрібні продажі. Список кас ка ка ем визначається в списку каси ка ка ем також в розділі ен де і і адміністрування. При створенні каси ка ка ем ми обов'язково обираємо організацію, тип нашої каси, тобто це може бути фіскальний реєстратор, торгівельне обладнання, яке працює в режимі онлайн, або автономна каса, це торгівельне обладнання, працююче в режимі офлайн. У нас буде фіскальний реєстратор, і для кожної каси ка ка ем обирається обов'язково роздрібний склад. Далі налаштовуємо торгове обладнання. Для кожної автоматизованої торгової точки необхідно зазначити конкретне торгівельне обладнання, яке буде використовуватись при оформленні роздрібних продажів. Торгівельне обладнання це налаштовується так само в розділі ен де і адміністрування, ер ем ка та обладнання. Ставимо прапорець, що будемо використовувати обладнання для підключення. Тут же зазначаємо обладнання, що будемо використовувати для підключення. Обираємо потрібне та створюємо. І для кожного робочого місця касира зазначаємо список використовуваного торгового обладнання: каса ка ка ем, сканер штрих-коду, еквайринговий термінал та інше. Зверніть увагу на один нюанс: якщо ви хочете використовувати еквайрингові операції, обов'язково необхідно включити таку можливість. Це робиться в розділі ен де і і адміністрування. Шукаємо підсистему казначейство і взаєморозрахунки і ставимо прапорець, що будемо використовувати оплату платіжними картами.
Все, ми вже готові продавати у роздріб. В розділі продажі у вас з'явиться групування роздрібні продажі. Звідси ви можете зайти до робочого місця касира та працювати. Є можливість оформлювати оплату платіжними картами або готівкою на ваш вибір. Відкривайте касову зміну та пробивайте чеки. Якщо цікавить операції з роздрібного продажу, приходьте до нас на курси. І не забувайте про вподобайку під відео. До зустрічі!